Привіт, друзі! Сьогодні двадцять перше жовтня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», і з нами сьогодні політолог, міжнародник Максим Несвітайлов. Вітаю тебе, Максиме.
Вітаю.
Максим має доволі непогану, як на мене, наукову базу, але сьогодні ми будемо говорити з ним не про політологію, хоча, можливо, воно сюди і відноситься. Але розпочнемо точно не з політології, а з нового колосального, прекрасного, великого, глобального, культурного, мистецького, естетичного проекту Дональда Трампа. Я сьогодні частково згадував про нього у ранішньому відео, з добудови Білого дому. Нині, попри його обіцянки не руйнувати Білий дім, він займається його демонтажем. Ну, східної, да, якщо не помиляюсь, частини. Для того, щоб там побудувати велику бальну залу. Гроші, каже, дадуть спонсори, проект приблизно двісті п'ятдесят мільярдів доларів. Максиме, розкажи нам, що це, з чим його їдять і для чого це Трампу, якщо ти щось знаєш цікаве з цього приводу. Я більш ніж переконаний, що ти знаєш.
Ну, там, здається, двісті п'ятдесят мільйонів, тому що двісті п'ятдесят мільярдів доларів це було б, <laughs> це було б дуже потужно.
Ой, перепрошую, обмовка, обмовка.
Хоча, знаєш, враховуючи їх бухгалтерію, я думаю, вони б могли насчитати двісті п'ятдесят мільярдів. Е, це ще подивимось, скільки вони золота туди напихають. Е, я собі уявляю, що це буде, враховуючи те, наскільки змінився овальний кабінет, е, за каденції Дональда Трампа. Там можна відстежити фотографії, там перше фото в овальному кабінеті під час другої каденції і останнє там з гостями, як додавалось золото, як додавалися ці всі золоті рамки на картинах і так далі. Мене найбільше в цьому плані потішила мотивація обґрунтування, тому що десь ще місяці півтори тому він говорив про цей зал, що збирається це будівництво, то його питали, а в чому доречність? Він каже, ну як так? От уявіть, приїжджає до мене президент Сі, і що я йому тут покажу? Куди я його поведу? Як я такого лідера зустріну без бальної зали? Ну це ж треба, щоб оце все розкіш, щоб вони приїхали, щоб вони побачили, що ми серйозні люди, щоб я на честь його приїзду е, бал влаштував. Тобто ти розумієш, ну то ці всі там європейські лідери, там так король приїхав. Як президент Сі, якщо приїде, що я йому покажу? Це насправді, оця бальна зала говорить про Трампа дуже багато. І це от якраз дуже сильно з політологією пов'язано. Тому що насправді це ж не тільки про е, задоволення його власного его, не тільки про вдоволення його цих збочених мистецьких смаків і е, там, продукування оцих залів в стилі бекоко. Це про те, на кого він орієнтується. І от е, ця його цитата, вона, як на мене, є найбільш е, е, значною в цьому всьому будівництві. Оці всі загадки про те, там, скільки він буде терпіти, як він буде ставити. Ось вам, він заради потенційного візита Сі Цзіньпіна, який колись може відбутись, а як може і не відбутись взагалі ніколи, він розвалює частину Білого дому і добудовує бальну залу, щоб можна було перед ним похизуватись і показати, який він крутий. Ну, тому що він же з'їздив до саудитів, побачив оцей весь мрамор, золото, це все пересувний Макдональдс, який за ним їздив. І такий, та ну, де, де Коля, ми ж найбагатша країна в світі. А де, де оце моє? І це, от, цей будівництво бальної зали під час чуми, умовно кажучи, це, це величезний символізм. У світі все сипеться, у світі все руйнується, Сполучені Штати Америки втрачають свій вплив, їхній мир на Близькому Сході не складається, іранський аятола його прямим текстом посилає, а він такий: бальний зал будуємо, така велика бальна перемога. Ну, залишилось тільки напасти на цей, на... На кого вони збираються напасти? На Венесуелу?
Угу.
І, в принципі, на цьому можна і завершувати. Ну так, щоб, щоб уже прям градус абсурду накрутити до самого максимуму і провести цю переможну, переможну потім якусь подію в цій бальній залі на честь війни Венесуели. Так, вони, звісно, там п'ять чи шість штатів програють в цій війні, але Трамп <laughs> скаже про перемогу, скаже, все, ми, ми здобули, ми, принаймні Вашингтон залишився за Сполученими Штатами Америки. Це перемога, влаштовуємо бал. Ну, просто судячи з того, що він перемогами називає, то я думаю, такий варіант може бути цілком імовірним.
Угу. А, враховуючи те, що Трамп, як ти кажеш, любить перемоги, він а, знову зробив заяву буквально минулого тижня після розмови з Путіним, що він зустрінеться з ним в Будапешті. Коли справа дійшла м, до конкретно підготовки такого саміту, а він мав відбутися, мав, кажу вже в минулому, бо його точно не буде, орієнтовно тридцятого жовтня, через два тижні після оголошення Трампом саме про цей саміт, Кремль потроху-потроху почав дезавуалювати заяву Трампа і каже, ну ніяких домовленостей не було. Сьогодні Рябков, заступник Лаврова, спростував те, що буде зустріч Рубіо і Лаврова. Зараз Пєсков сказав, що ну ми не можемо говорити про те, чого не було. Ну і фактично Трампа виставили таким собі лузером, невдахою, який сказав, що зустріч буде, а її не буде. Чи, можливо, я щось не так зрозумів, Максиме? От, бо те, що нині лунає, те, що ми обговорюємо, то Чим далі, тим більше люди кажуть, та ніхто ніякої зустрічі не планував, що ви розповідаєте, Трамп. А взагалі те, що говорить, його відразу можна множити на ноль, адже це не вартує навіть уваги, але все ж таки заяви відповідні робить президент Сполучених Штатів Америки. Трамп, не Трамп, але статусно сам за себе говорить. От скажи мені, будь ласка, ну вже очевидно, що до кінця місяця зустрічі не буде. Ну, принаймні, я роблю такі висновки. Я не можу сказати, що її точно не буде, я в цьому не впевнений, бо Путін захоче зустрітися з Трампом, в мене таке переконання. А що це була за історія із постом Трампа про саміт у Будапешті за два тижні?
Ну, можна точно сказати, що Трампу вчергове напихали повну панамку, і він е, сидить е, задоволений. Ем, з приводу того, що відбулося, ну, Путін, очевидно, вирішив піти ще далі, ніж було раніше. Він зрозумів, що від Трампа не варто очікувати будь-яких дій. Я то думав, що він принаймні дасть йому якусь хоча б кістку, хоча б цей Будапешт, де вони там знову про якісь символічні речі домовляться і роз'їдуться. Але ні, це був конкретно дзвінок для того, щоб зірвати будь-які потенційні домовленості Трампа із Зеленським, щоб посилити напругу цю, щоб розчарувати ще більше європейські країни в Сполучених Штатах Америки, тому що кожен такий кейс, він не залишається безслідним.
Угу.
Треба розуміти, що ну, європейські країни роблять висновки з цього. Може, десь повільніше, ніж нам би хотілося, але вони ці висновки роблять. І після цієї зустрічі із Зеленським а, вийшов дуже гарний матеріал а, на Reuters, здається, але можу помилятись, а, про те, що ну, європейські лідери втратили будь-яке сподівання на раціональну позицію Трампа після цієї зустрічі. Тобто це, це було щось таке дивне, таке незрозуміле, навіщо Зеленський приїздив, ніяких домовленостей укладено не було. Ми навіть, ну, я в томагавки, ти знаєш, особливо і не вірив, але я принаймні сподівався на те, що, ну, там скажуть, Петріот, два Петріоти, продамо хоча б ракети до Петріотів. Так, у нас там є розмова зараз про контракт, це все, але на самій зустрічі взагалі нічого не було оголошено. Вона пройшла, очевидно, ну, не найкращим чином. І це все успіх росіян. Просто що, ну, якби здавалося, що вони щось мають Трампу за це дати, що от вони виставили його, ну, не в найкращому світлі в цій ситуації. А в результаті Трамп не отримав нічого.
На фоні цього невдале перемир'я е, в Газі, яке порушується кожного дня. Е, мені взагалі така, знаєш, цікава історія. Зранку встали, повоювали, вечором знову оголосили ceasefire, перестали воювати. Повечеряли, поспали, прокинулись, поснідали, знову воюють. І так кожен день. Ну, поки Аллах спить, <laughs> Аллах не бачить, війна триває. Отак і відбувається в секторі Газу зараз. От цілого е, діджея Деванса відправили, щоб він там щось, щось зробив, щось сказав таке, що ай-яй-яй, не робіть цього, чи не знаю. Ну, чи там Хамас, перестань стріляти. А, Іран його посилає. І просто справа то в тому, що ем, ну так, нібито цілий президент США, сполучен... цілий президент США щось, США щось говорить, але цього ніхто всерйоз не сприймає просто. От настільки його слова обезцінились, от настільки вони втратили будь-яку вагу, і Путін же тим самим ще більше добиває репутацію Трампа. Ну от знову два тижні, і коли тільки він сказав, я, я ж, до речі, тоді це не, не дивився з цього приводу інформацію, але коли прочитав про два тижні, такий, а, ну, е, не дарма ж його радники казали по, ну, з попередньої каденції, що якщо Трамп говорить, що щось станеться через два-три тижні, то з вірогідністю в дев'яносто відсотків цього не буде ніколи. Ну, але я думаю, ну, все ж таки, ну, зустріч же в Анкоріджі відбулась, то не можна просто взяти і припустити, що цього не станеться.
Так.
Ну, важко це буде в Будапешті організувати і так далі. Але коли почалася ця оцей ось розгон про те, що вони почали суперечливі заяви робити з приводу того, хто як там бачить ці домовленості, потім з'явилася ця історія, що шпійони британські собираються Путіна ліквідувати в Будапешті. Я... Ой, я такий, ну, цирк. Е, типу, думаю, чи росіяни хочуть ці зустрічі, в чому це відбувається? Просто американці намагаються подати це так, ніби це вони вирішили відтермінувати. Нібито вони вирішили, що зустріч в Будапешті не буде, тому що, ну, ті стаття, що на сі ен ен вийшла, там було написано, що а, Америка зараз не бачить сенсу зустрічатись е, та, з Путіним, тому що у них там а, сильно різняться позиції, і Росія не готова до пе-, до переговорів та не змінила свою максималістську позицію.
Мгм. Так, так, так.
От таке у них, типу, обґрунтування, що це нібито США.
Мгм. Мгм.
Але виглядає, ну, от якщо подивитись на контекст, виглядає так, що це росіяни злились. Тобто, що от, ну, от була домовленість, від того відмовились.
Ну, звичайно, росіяни злились, да.
Але тепер вони намагаються сказати, та ні, ну які росіяни, це ми відмовились. Але це виглядає вже так жалюгідно.
Мгм.
І найстрашніше це те, що, ну то які будуть наслідки? Санкції? От сьогодні ж вийшов Трамп.
Так, друже, от я, от я перепрошую, я зараз тобі, ну, хотів якраз це питання задати, тому що, ну, вже, ну, немає ні в кого сумніву, що до зустрічі із Сі Трампа, а, яка відбудеться швидше на все, швидше за все до кінця цього місяця, Велика ймовірність такої зустрічі. Трамп із Путіним не зустрінеться. Фактично, ну, Путін ну, виставив Трампа не в найкращому світлі. Трамп пообіцяв, що якщо не буде зустрічі, якщо, ну він сказав, якщо не зупиниться війна, всім буде дуже погано. Що поганого Трамп, і ти посміхаєшся, звісно, я розумію, розділяю до певної міри твою іронію з цього приводу, що Трамп такого поганого може зробити нам і Росії? От давай спочатку нам, а потім Росії, щоб війна зупинилася. І чому він має робити погано обом сторонам?
Ну, чим довше ця історія продовжується, тим менше у Дональда Трампа карт на руках, насправді. Тому що на початку у нього був фактор несподіванки. У нього була ще можливість вчинити якось неординарно, і ніхто тоді ще до кінця не розумів, чи він десь блефує, чи у нього є якась стратегія, чи ну, воно просто так все погано, як виглядає. І зараз це вже стало очевидно. На Росію, ну, прямо йому мало є чим тиснути. Ну, насправді, майже немає. Ну, майже не залишилось важелів прямого тиску на Росію безпосередньо. Тиснути можна на Китай, можна тиснути на її союзників, але от сьогодні, знову ж таки, була заява від лідера республіканської більшості в Сенаті Джона Туна, який заявив, що розгляд законопроекту про запровадження нових жорстких санкцій проти Росії та її торгівельних партнерів відкладено на прохання Білого дому, який хоче дочекатись результатів майбутньої зустрічі Трампа з Путіним. А зустріч Трампа з Путіним, відповідно, відкладена на невизначений період часу. Ось. Тому, ну, треба тільки тиснути якось жорстко на Китай. Ну, або якось домовлятись з Європою, але щоб домовлятись з Європою, Європа повинна бути впевнена в тому, що ти надійний партнер. А Європа в Сполучених Штатах Америки не впевнена. Он Мерц відверто каже, що ми готові там розглядати поглиблення партнерств з іншими країнами, що Сполучені Штати Америки – це вже не ті Сполучені Штати Америки, якими вони були раніше. І це питання не тільки в Дональді Трампі, це відбувалося вже роками, навіть десятиліттями, і ми це прогавили, ну, натякаючи на те, що вони готові до діалогу з Китаєм. Тобто вже ця історія розпочалась. А з кожним таким кейсом вона буде тільки поглиблюватись. Що вони можуть зробити нам? Ну, давай, перестати продавати зброю. Чи можуть? Теоретично, теоретично, звісно, можуть. Але з іншого боку, цю зброю купують європейські країни. Купують не просто за ринковою ціною, а з десятивідсотковою надбавкою. Тобто ринкова ціна плюс десять відсотків. От настільки зараз е, близькі союзники нам Сполучені Штати Америки, що зброю не передають і навіть не за ринковою ціною продають, <laughs> а ще й додатково наварюють. Вони ж самі, пам'ятаєш, проговорились про це.
Потім вони щось нібито заперечували, ну, але заперечення виглядали непереконливими. Розвіддані, ну, десь вони нам ще приносять користь, але в цілому, з того, що я чув від військових, значущість американських розвідданих станом на зараз, вона дуже переоцінена. Вони мають десь значення і мали б значення, якби ми отримували деяку високоточну зброю, так, наприклад, як томагавки. Отут американське програмне забезпечення, яке там базується в тому числі на розрахунках, які отримані від розвідданих, це б мало значення. Зараз же, щоб сказати, що ми настільки залежні від американської розвідки, ну, вона є помічною, але не основоположною. Ну і знову ж таки, за що е, зараз е, карати нас в тому плані, що ми, ми ж на все погоджуємось, ми ж ні від чого не відмовляємось, ми просто такі, ну, ну давайте щось робити. Перемир'я, давайте перемир'я. Особиста зустріч, давайте особисту зустріч. Ну, щоб знайти якийсь аргумент, як до нас докопатись. Плюс, е, дякуючи Кіту Келлогу, тут, до речі, варто відзначити, він провів, провів блискучу кампанію з популяризації українських дронів. Він прямо в Сполучених Штатах Америки дуже сильно пролобіював це питання, і, як всі чули, Трамп навіть сам про це згадав в розмові з Зеленським, що у вас чудові безпілотники, ми будемо їх купувати, хочемо купувати їх для Сполучених Штатів Америки.
Угу.
Тому як такого прям сенсу тиснути на Україну немає. Ну, тобто, тому що на капітуляцію вони нас не протиснуть. Ті інструменти, які у них є, вони недостатні для тиску на Україну. На Росію так само немає чим тиснути. І просто виходить так, що Сполучені Штати Америки виглядають стороннім спостерігачем. Тому що, щоб натиснути на Росію, у них є два важелі рівно. Це або тиск прямий на Китай, або якщо вони скажуть, та нас все задовбало, ми надаємо пакет допомоги Україні там на сто мільярдів.
Угу.
Даємо томагавки, даємо до них тайфуни, з яких ці томагавки можна запускати.
Угу.
І там ще багато різного озброєння. Оце б чинило тиск. А все решта, ну і тому Путін розуміє, що він може так поводитись з Трампом, він може так раз за разом його перегравати і нічого йому не буде. А Трамп просто хаотично намагається переключити на щось фокус уваги. І тому, ну, от в Газі не вийшло, що він дуже на це сподівався.
Угу.
З Іраном ядерну угоду він також не укладе найближчим часом. І на зустрічі з Сі він поїде в суперслабкій позиції. Тобто він зараз як той е, авторитарний лідер, який, ну, перебуває під дуже серйозною загрозою, і найчастіше е, класика жанру – це спроба маленької переможної війни. І це або відправити своїх військових в сектор Газу, А, ну да.
Ну, він сказав, що робити не буде.
Або Венесуела. Ну, ближче якось він, мабуть, мабуть, зрозуміліше буде обґрунтувати це, тому що там наркотична загроза для Сполучених Штатів Америки.
Мгм. Мгм, мгм.
Оце все. Е, а в цілому, ну, я просто думаю, що, а, а можливо і не буде, бо це я просто намагаюся його раціоналізувати, якщо він усвідомлює масштаб проблеми. Бо, ну, коли ця людинка виставляє відео, як він з літака лайном поливає громадян Сполучених Штатів Америки, то є дуже серйозна стурбованість з приводу того, чи він розуміє масштаб проблеми, чи він взагалі е, розуміє природу цих проблем.
Так, так.
Тому навіть, щоб такі рішення від нього побачити, треба очікувати, що він розуміє, що відбувається.
Мгм.
А я в цьому дуже не впевнений.
Скажи тоді, друже, таке, е, наостанок в мене запитання до тебе. Чому президент України Володимир Зеленський після зустрічі з Трампом, спілкуючись із журналістами, сказав, що завершення війни дуже близько? Це я в-, я вам, каже, кажу. Далі пояснює, це не означає, що завтра закінчиться війна, але дуже близько.
Не знаю, можливо, це такий прояв, можливо, можливо, це меседж до Трампа, типу, що ми віримо в вашу позицію, в те, що ця війна закінчиться, бо, бо я не розумію, на чому інакше може це базуватись. В цілому я розумію, що наша офіційна влада дуже обмежена в заявах, тому що ми все-таки намагаємось Трампа особливо не, не роздратувати і робити бізнес, отримувати, ну, там, зброю, яку вони продають через Європу, можливо, налагодити співпрацю в сфері безпілотників, отримувати інвестиції.
Мгм.
І щоб це все не зірвалось, ми такі, та-да-та-да-та-да, добре, добре, якось, бо, ну, іншого в мене обґрунтування немає. Для мене є тільки два е, найбільш реалістичних варіанти завершення цієї війни, тому що я не вважаю, що це зараз російсько-українська вже війна, вона ще в двадцять другому, в двадцять третьому, ну, може там на початку двадцять четвертого такою була, і можна було її завершити на цьому етапі. Але зараз вона або ескалюється і, і масштабується, або е, Європа, і ми разом з Європою е, скажемо, дивіться, у нас є паритет між Штатами і Китаєм, у нас стоїть знак дорівнює, ми і до вас, і до них ставимось однаково, е, будь-яких переваг для Штатів немає, переукладаємо якісь торгівельні домовленості, починаємо взаємодіяти там з Китаєм, це принаймні відтермінує якісь процеси на майбутнє, ми там не втручаємось в вашу історію з Тайванем, у нас тут є взаємозалежність, Тайвань виробляє чіпи, ми виробляємо обладнання, яким він ці чіпи виготовляє, якось є баланс. І щоб закріпити цю чудову угоду, ви зупиняєте війну, Вона зупиняється там по лінії розмежування, наприклад, і це буде гарантія, таке, це буде печатка, яка буде скріплювати європейську китайську домовленість з цього приводу. І от тоді...
Наскільки є ймовірним такий сценарій, друзі, бо, е, друже, бо я чую про нього вже не вперше.
Ну, я не знаю, мені складно сказати, наскільки він ймовірний, тому що тут має багато...
Ну, я, от я, я зараз, я зараз, ну, поясню своє запитання. Ти говориш як сценарій, і я, ну, відзначаю це не випадковість.
Мгм.
Дійсно, багатьох колег наших присутня така розмова про те, що Китай може виступити гарантом, що не буде продовжуватися війна. Не більше. От реально не більше. Всі це, ну, принаймні, я так розумію, можливо, я помиляюсь. Але ж е, з чогось такі, такі висновки робляться, я розумію, що ти говориш про паритетність між США та Китаєм, Європи, яка може зіграти ключову роль. Так, але чи справді такі настрої сьогодні присутні і вони превалюють у європейському найвищому керівництві?
Я не думаю, що вони превалюють, але я думаю, що такий сценарій обговорюється. І знову ж таки, враховуючи риторику того ж Фрідріха Мерца, мені здається, що вони обговорюються такі варіанти досить серйозно. Тому що він, ну, прям між, між рядків так заявляє, тому що з Китаєм вони все-таки спілкуються більш дипломатичною, такою витонченою мовою, і Китай це цінує, і європейці, і тому, ну, вони не говорять в лоб.
Ага.
От, ну, як, вибач, ну просто е, ти ж чув це сьогодні прес-секретар е, Пентагону на запитання, чому Гегсет прийшов в краватці е, з російським триколором, відповів, каже, це твоя мамка купила йому цю краватку. Ідіот. Вона взагалі-то патріотична, ти що, не бачиш? І це цитата. Просто, ну, перед тим Каролайн Левіт сказала, е, відповідаючи на питання, хто вибрав Будапешт місцем для зустрічі, сказала, твоя мамка. Тепер е, речник Пентагону. Тобто ви розумієте, з якими дегенератами доводиться мати справу. Ну от хто зараз представляє Сполучені Штати Америки? Це якісь шкаляри-дотери. Ну, от, ну, це ж, це ж не тільки ми бачимо, це ж і Європа бачить. І тому у них все більше, більше сумнівів з приводу того, що можна зі Штатами вийти на якісь адекватні взаємовідносини і разом з ними там протиснути, вести якусь тарифну політику, ще щось.
Ага.
Ну, це, це просто неможливо. Ну, не, немає е, змоги працювати аж з такими ідіотами. І тому я думаю, що вони все більш схиляються в цю сторону і дивляться, ну такі, ну, ну принаймні з цими можна як з дорослими людьми говорити.
Ага. Ну окей, будемо це питання розбирати, тому що воно дуже непросте, дійсно дилема серйозна, риторики такої все більше. Тут є певні, друзі, загрози з боку того, <clears throat> як вчинить потім Дональд Трамп.
Тому що, нагадую, у Європі сто тисяч військових США, ядерна зброя, купа бронетехніки і так далі, військові бази і тому подібне. Це, ну, неймовірний арсенал, а Трамп має це у себе як інструмент тиску на Європу. Але дійсно, з огляду на ту ситуацію, яка нині складається у американському політикумі і те, як вони себе поводять із європейцями, ну, звісно, це може бути таким вибором. Я додам від себе на превеликий жаль, тому що Китай – це не найкращий гарант безпеки взагалі в світі.
Абсолютно.
Друже, я тобі дякую за дуже слушні думки. Справді були запитання, на які відповіді дати вкрай складно, але я сподіваюся, що з часом і президент України пояснить нам, що він мав на увазі, коли говорив, що закінчення війни дуже близько. Ну, не прямо завтра, але ну, справді може бути близько. З нами, друзі, був Максим Несвітайлов. Не забувайте підписуватися на наш канал, на його канал. Сподіваюсь, у нас таких тепер розмов буде трішки більше, адже Максим має гарний, класний мікрофон. І тепер його звук, це, ну, це справді комплімент. Дуже, хто, хто займається цим, той розуміє, про що я говорю, бо глядачеві тепер і слухачеві набагато комфортніше слухати коментарі буде і мої, і Максима. Дякую вам, друзі.